На півночі Фаеруну сніги вкривають ліси та гори більшу частину року, а сама земля приховує численні загрози. Це місце не просто холодне, воно насичене біологічними видами, кожен з яких здатен знищити необережного мандрівника. Місцеві племена з покоління в покоління передають знання про цих істот, їхні звички, середовище існування і тактику полювання. Саме вони формують своєрідну екосистему страху півночі. У цьому відео я розповім про найнебезпечніших її представників. Крижаний троль – це різновид класичного троля, пристосований до екстремального північного клімату. Він мешкає в печерах, легко витримує температури, смертельні для людини, і здатний довго виживати без їжі. Крижані тролі полюють на невеликі загони варварів, використовуючи не лише фізичну силу, а й прості тактичні прийоми. Один удар крижаного троля здатен проламати дерев'яні укріплення, а його швидка регенерація перетворює будь-який бій на виснажливе протистояння. Єті – людиноподібна істота, яка мешкає у високогір'ях і засніжених перевалах. На відміну від тролів, він значно швидший і здатен атакувати з несподіваного напрямку. Густа шерсть повністю ізолює його від морозу, а фізична сила дозволяє зрушувати каміння та створювати завали. Відомо, що єті не завжди шукає сутички, проте його виражена територіальність робить цю істоту майже гарантованою загрозою для людини. Зимові вовки надзвичайно великі та розумні хижаки півночі, які полюють як поодинці, так і зграями. Вони володіють морозним подихом, здатним скувати здобич льодом за лічені секунди. Їхня тактика включає тривале спостереження за маршрутами жертви і несподіваний напад. Племена півночі знають, що одна сутичка з вовками майже завжди завершується смертю. Також відомі випадки, коли ці вовки об'єднувалися разом з велетнями, формуючи складні та небезпечні взаємозв'язки. Вендіго – духи голоду, що переслідують людей серед снігів. Вони не обмежуються фізичною силою. Сама присутність Вендіго викликає паніку, дезорієнтацію та неконтрольований страх. Племена півночі описують Вендіго як викривлені постаті канібалів, що повернулися до життя серед морозу. Вони використовують хуртовини як прикриття, а жертви часто гинуть ще до прямого контакту, заблукавши, замерзнувши чи втративши розум.
Крижані відьми поєднують магію морозу з обманом і терплячим полюванням. Вони оселяються в замерзлих руїнах чи густих північних лісах. Їхні здібності включають створення льодових бар'єрів та ілюзії. Навіть поодинокий напад крижаної відьми часто закінчується смертю чи важкими каліцтвами. Відомі також випадки їхньої співпраці з крижаними демонами, що значно підсилює загальну загрозу в регіоні. Крижані демони – темні сутності, що адаптувалися до суворого середовища півночі. Вони несуть небезпеку не лише фізичною силою. Крижані демони здатні поширювати холод, страх і викривляти поведінку живих істот. Їхня поява часто супроводжується аномальними морозами і несподіваним зникненням людей. У записах згадуються напади на ізольовані поселення під час сильних буревіїв, після яких території залишалися спустошеними. Поява крижаного демона зазвичай означає серйозне порушення балансу сил в регіоні. Крижані велетні – мешканці гір та льодовикових рівнин. Вони поєднують колосальну фізичну міць з примітивною, але ефективною тактикою, перекривають шляхи, завалюючи гірські перевали та влаштовують засідки. Один крижаний велетень здатен протистояти цілому загону варварів. Проте відомі випадки, коли племена намагалися укладати з ними союзи, сподіваючись використати їхню силу для захисту від ще більших загроз півночі. Реморгаз – велетенський магматичний черв, що мешкає під льодовиками та сніговими рівнинами. Він прориває лід знизу, ковтаючи все на своєму шляху. Температура його тіла настільки висока, що мерзла земля плавиться при безпосередньому контакті. У джерелах описані випадки, коли реморгаз повністю знищував невеликі поселення. Навіть крижані велетні намагаються уникати територій, де було помічено цю істоту. Найнебезпечніший мешканець півночі – білий дракон. Він поєднує крижану магію, надлюдську силу та холодну мисливську хитрість. Дракони контролюють величезні території, створюють лігвища в льодовиках і безпосередньо впливають на баланс екосистеми. Їхні напади поєднують руйнівну фізичну міць і смертоносний мороз. За присутності білого дракона жодне плем'я не може вважати себе в безпеці. Північні землі Фаеруну – це не просто суворий край, це середовище, де виживання залежить від знань та підготовки. Кожна істота формує смертельно небезпечну екосистему страху та сили. Історія регіону показує, що взаємодія між ними та людьми створює світ, де немає безпечних маршрутів. Навіть одна помилка на півночі може коштувати життя.